Чумацький шлях – то сіль, яку розсипали чумаки зі своїх возів, і вона, ставши світлою небесною смугою, освітлювала їм дорогу. Чи знаєте ви, хто такі чумаки? Це не прості торговці, це символ української волі та підприємливості. Чумаки з'явилися ще в п'ятнадцятому столітті. Вони були своєрідними водіями-далекобійниками свого часу. Їхні великі дерев'яні вози, мажари, запряжені парами волів, тягнули товари на сотні кілометрів. Корені чумацтва сягають періоду Київської Русі, що у літописі Руському є згадка про прасолів. Вони займалися транспортуванням солі з Прикарпаття. Найголовніший товар чумаків – сіль. В Україні її бракувало, тож чумаки вирушали до Криму та на Донбас, щоб привезти дорогоцінний продукт. Крім солі, вони перевозили рибу, зерно, віск, мед, тютюн та навіть зброю. Подорож була небезпечною. Чумаків чатували татари, розбійники, а ще хвороби і сувора погода. Щоб убезпечитися, вони їздили великими валками по кілька десятків возів і очолювали їх виборні отамани. На ніч ставали табором, вози зводили колом, волів ставили всередині, а самі співали пісень біля багаття. До речі, саме чумацькі пісні стали частиною українського фольклору. У них туга за домом, мрії про кохання та роздуми про нелегку долю. Чумакування стало справжнім явищем. Воно формувало український характер, вільний, підприємливий і водночас витривалий. Недарма образ чумака увійшов в народні думи, пісні і навіть у наші прислів'я. Але з часом чумацтво занепало. У дев'ятнадцятому столітті з'явилися залізниці, і потреба в чумаках зникла. Проте пам'ять про них залишилась в культурі та мові. Навіть українське слово «чумакувати» означає подорожувати і торгувати на далекій відстані. Цікаво, що майже всі шляхи загальноукраїнського значення сьогодні засновані саме чумаками. Тож наступного разу, коли ви почуєте про чумаків, пам'ятайте, це були не просто торговці, а справжні українські мандрівники та підприємці, які залишили по собі великий слід в історії. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про маловідомі сторінки української історії.